11-Б Продакшн.
Це Василь Михайлович, директор нашого ліцею, а також вчитель історії та правознавства. Право він пояснює так, що навіть шкільний дзвінок не може скасувати дискусію.
Це Ольга Степанівна, завуч і водночас вчитель географії. Кажуть, що якщо поставити глобус поруч із нею, то він сам почне крутитися від поваги.
Це Мирослава Іванівна, наш завуч. Коли вона йде коридорами, всі моментально розбігаються по класах на уроки.
Це Мирослава Степанівна, завуч молодшої школи, яка вміє говорити з дітьми так, що навіть першачки слухають уважно.
Це Маргарита Вікторівна, наш найкращий педагог-організатор. Якщо дати їй шматок ватману й фломастер, вийде шедевр, за який навіть Пінтерест би аплодував.
Це Ірина Василівна, наша класна керівничка, яку ми щиро любимо і поважаємо. Вона часто говорить, що її учні схожі на неї, і це істинна правда. Окрім того, вона є найкращим учителем хімії, а за її словами, хімія – це казка.
Це Мар'яна Федорівна, наша перша класна керівничка, одна з найкращих початківців, строга, але саме тому ми завжди знали, що маємо бути чемними, бо інакше ніяка перерва нам не світить.
Це Марина Михайлівна, наша вчителька з ГПД, яка супроводжувала нас від першого до четвертого класу. Вона завжди знаходила час і для контролю за нами, і для допомоги з уроками, і для веселих ігор, які ми пам'ятаємо досі.
Це Олена Степанівна, вчитель української мови. Якщо ти не знаєш частини мови, вона може тебе перетворити на дієприслівниковий зворот.
Це Марина Миколаївна, вчитель математики, справжня ікона стилю, перед якою навіть Піфагор схилився б у пошані.
Це Тетяна Михайлівна, вчитель біології. Вона розповідає про ДНК, а ми все одно дивимось на мікроскоп, як на чарівний телескоп.
Це Марина Іванівна, вчитель англійської мови. Коли вона нас питає, що таке Present Perfect, ми сміливо відповідаємо: «Ідеальний подарунок».
Це Вікторія Кирилівна, вчитель фізики. Вона завжди вміє розрядити атмосферу, і на її уроках сміятися так само обов'язково, як і вирішувати задачі.
Це Тетяна Василівна, учитель географії, справжня королева школи. Вона завжди на одному вайбові з учнями, може і карту світу пояснити, і мем під урок підкинути.
Це Людмила Михайлівна та Ангеліна Михайлівна, справжній колаб у німецькій мові. Якщо одна каже «Hallo», друга додає «Guten Tag».
Це Мар'яна Степанівна, вчитель української мови та літератури. Найспокійніша з усіх вчителів. Навіть якщо ми напишемо весь підручник неправильно, вона посміхнеться і тихо скаже: «Ну що ж, спробуємо ще раз».
Це Михайло Йосипович, вчитель інформатики, який знає всі програми, а ми тільки вміємо увімкнути Wi-Fi та скачати Roblox.
Це Анжела Іванівна, вчителька історії, пояснює все повільно й монотонно, розжовуючи кожну деталь, і навіть підручник каже: «Ну, тепер я зрозумів».
Це Оля Василівна, вчителька зарубіжної літератури. Вона так розповідає про книги, що навіть Шерлок Холмс просив би автограф.
Це Петро Іванович, вчитель фізкультури. Він може змусити бігати навіть стілець у класі.
Це Клавдія Євгенівна, вчитель мистецтва, викладає історію мистецтва так, що навіть Пікассо б хотів сидіти в її класі.
Це Михайло Михайлович, вчитель захисту України. До того ж наш герой, його стрільба така захоплива, що ми навіть забуваємо про перерви.
Це Марта Михайлівна, наш колишній вчитель історії, з якою ми почали курс історії. Вона завжди розповідала так, ніби сама там була на княжих з'їздах та на козацьких радах.
Це Наталя Іванівна, наш колишній вчитель української мови. Вона могла за хвилину помітити, хто забув коми, а хто вирішив трохи схитрувати.